Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр підтвердив удари по нафтопереробному заводу ворога в Рязані і нафтобазі в тимчасово окупованому Росією Луганську 5 вересня. За словами офіцера, Рязанський НПЗ – один із чотирьох найбільших нафтопереробних заводів Росії. Уразили 14-й полк сил безпілотних систем разом із силами спецоперацій, головним управлінням розвідки і іншими складовими сил оборони.
Анорексується Коштієва голка послідовно Силами оборони України. Рязанський НПЗ, нафтоналивайка 17,1 мільйонів тонн на рік, один з чотирьох найбільших НПЗ Росії. Візит нанесли "Жало птахів" СБС, 14-й полк СБС, сумісно з ССО, ГУР та іншою складовою СОУ. Луганська нафтобаза, виконання "Жало птахів" СБС, 14-й полк СБС. "Бензин стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидкозгореними.
А от пожежу на НПЗ у Рязані після атаки БПЛА повідомляють і телеграм-канали. Тож, схоже, знаєте, сьогодні була от чергова пекельна ніч на болотах. І ця ніч видалася напрочуд гарячою для рашистів. Вони, до речі, приховують, що дим здіймався над кількома стратегічними об'єктами, як у самій Росії, так і на окупованих територіях. Але невже від нас з вами щось приховаєш? Тож, підсумовуючи, що ми сьогодні маємо. Отже, Рязань. Спалахнув місцевий нафтопереробний завод, який забезпечує окупантів паливом. Полум'я там, до речі, було настільки потужним, що, ймовірно, вивело його з ладу надовго. А в Липецькій області дісталося й заводу, що виробляє акумулятори для БПЛА, авіації та військово-морського флоту росіян. Тим часом, повертаючись до Луганська, там рвонув і палав склад боєприпасів, перетворившись на величезний феєрверк. Тож тут можна лише додати, що російські склади продовжують феєрично самознищуватися. Отже, поки окупанти атакують, у них самих продовжує все горіти і вибухати. І ці пожежі – це ж не просто збіг обставин, це прямий наслідок ведення бойових дій. Бо Росія продовжує тероризувати нашу країну. І сьогодні вночі Кривава Федерація атакувала Україну і дронами, і ракетами. Протиповітряна оборона знешкодила 121 ворожий безпілотник. Але, на жаль, зафіксовано влучання 35 ударних безпілотників на 10 локаціях. У Дніпрі поряд з місцем нічних прильотів БПЛА понівечені приватні будинки, також потрощені шибки у багатоповерхівках. Зараз оселі обходять фахівці та фіксують побите. Також приймають заяви від мешканців, аби точно підрахувати збитки. На місці працюють всі відповідні служби, а поряд з місцевими благодійники, які видають будматеріали. ОСБ та плівкою люди зможуть тимчасово затулити дахи, двері та вікна, повідомляє начальник Дніпропетровської ОВА.
Вночі ворог масовано атакував область безпілотниками. Оборонці неба ліквідували 15 з них, повідомили в ПВК. У Дніпрі агресор поцілив по підприємству. Там виникли пожежі, до ліквідації яких оперативно стали рятувальники. FPV-дроном противник вдарив по Нікопольщині, а саме Покровській громаді. Всюди минулося без загиблих і постраждалих.
Семеро людей отримали поранення внаслідок ворожих атак на Запоріжжя і Запорізький район. Впродовж доби окупанти завдали 569 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 40 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автомобілів. Тим часом у Сумській громаді постраждали четверо людей. Це чоловіки віком 61, 59, 56 років та дівчина 19 років, повідомляє Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації.
Також за допомогою до медзакладів звернулися жінка 65 років та чоловік 58 років, які постраждали від попередніх атак. Всі лікуються амбулаторно. 122 обстріли по 49 населених пунктах у 14 громадах області. Пошкодження у трьох громадах: Сумська – об'єкти інфраструктури, нежитлові приміщення, Середино-Будська – об'єкт інфраструктури, Свеська – нежитлові приміщення, 5 вантажних авто. Евакуйовано 7 людей із прикордоння.
Олег Григоров також додає, що повітряна тривога тривала 21 годину і 17 хвилин. А тепер увага! 21 годину 17 хвилин страху, виття сирен, коли серце стукає в такт сигналам повітряної тривоги. І знаєте, це ж не просто цифри, це суцільна тривога, втома, це безсонні ночі і постійне напруження. Люди ховаються в підвалах і відчувають, що час тягнеться нескінченно. Я не знаю, як це уявити: 21 годину 17 хвилин, коли ти не можеш ні спокійно їсти, ні спати, ні працювати, ні навіть дихати спокійно. І весь світ має бачити, через що зараз проходять українці і в якому досі ми живемо страху. До речі, у Новгород-Сіверській громаді на Чернігівщині російські військові завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок цього частково зникло світло. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Пожежі через удари безпілотників у двох селах Семенівської громади. Черговий ворожий удар по об'єкту критичної інфраструктури у Новгород-Сіверській громаді. Через це у частині населених пунктів відсутнє електропостачання. Відновлювальні роботи тривають.
За його словами, протягом доби російські військові 95 разів обстріляли Чернігівську область. Зафіксовано 134 вибухи. Найбільше скидів із безпілотників і запусків FPV-дронів. Під російськими обстрілами перебували 29 населених пунктів Чернігівщини. А на Херсонщині від російського удару загинув очільник обласної асоціації фермерів і приватних землевласників аграрій Олександр Гордієнко. Про це повідомив сьогодні голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Зранку російський дрон обірвав життя фермера Олександра Гордієнка. Ворог підступно атакував автівку, в якій він працював у полі. Олександр Дмитрович мав понад 30-річний досвід у сільському господарстві. Він був власником фермерського господарства Гордієнко і очолював обласну асоціацію фермерів і приватних землевласників. Жодні замінування, ворожі обстріли чи атаки не змусили його полишити справу життя.
Також, за даними Прокудіна, минулої доби в області через російську агресію загинула одна людина, ще восьмеро зазнали поранення. Російські військові знову били по критичній і соціальній інфраструктурі, а також по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 17 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчу споруду, вантажівку, приватний гараж та автомобілі. А от у самому Херсоні станом на сьогодні завершено евакуацію всіх дітей з мікрорайону Корабел, який опинився в ізоляції після російського авіаудару. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Ярослав Шанько. За його словами, завдяки спільним зусиллям соціальних служб, комунальників, поліції, рятувальників та волонтерів вдалося вивезти майже 1700 жителів. Серед них 56 дітей. Але нині на території мікрорайону все ще залишається понад 220 осіб. Їхня евакуація триває. Я нагадаю, 2 серпня російська авіація завдала удару по Херсону, скинувши дві керовані авіабомби. Унаслідок обстрілу був пошкоджений автомобільний міст, який з'єднував місто з мікрорайоном Корабел. За даними Сил оборони Півдня, міст не мав ключового значення для оборони, однак його руйнування залишило мешканців мікрорайону відрізаними від основної частини міста. На той момент у Корабельному проживало близько 1800 людей, що стало підставою для ухвалення рішення про їх евакуацію. Президент України Володимир Зеленський провів розмову з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Про це йдеться у повідомленні глави держави в телеграм-каналі. Президент написав, цитую: «Дуже предметно дякую, важливо швидше працювати заради гарантій безпеки для України. Важливо бути максимально продуктивними разом з Америкою. Важливо зміцнити нашу ППО».
Також Володимир Зеленський зазначив, що надалі триває координація зусиль заради реальної дипломатії, бо Путін вдає, наче йому й не потрібен мир, наче йому й не потрібно домовлятись. Але насправді тиск світу здатен сформувати інтерес Росії закінчити війну. Повертаючись до ситуації на фронті, от знаєте, навіть ситуація на Лиманському напрямку, про яку ми теж згадували, так, вона там справді непроста, і про це кажуть наші військові, тому що окупанти там і двійками, і навіть поодинці намагаються просочуватися крізь позиції наших сил оборони, але у них там основна задача – це просто з'явитися там, показати свою присутність і залякати українців. Знову ж таки, розмахувати десь там своєю ганчіркою аквафрешовою і демонструвати якусь свою силу і прорив. Але насправді ми повинні розуміти, що більшість навіть отих їхніх груп і поодиноких, і там, де вони з'являються своїми двійками, вони таки знищуються. Бо наші сили оборони роблять, повірте, зараз все можливе і неможливе, щоб тримати оборону. І ми дійсно зараз тримаємо непросту, але оборону. Це вдається надзвичайно складно нашим силам оборони, але вони це роблять. Тому, як мінімум, ми тут у тилу не маємо зараз депресувати чи якось думати про те, що буде далі. Ми маємо триматися. Ну і, до речі, повертаючись до ситуації у наших військах, так от у силах оборони нині триває робота з нарощування спроможностей для протидії ударним дронам «Шахед». Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський ще вчора, 4 вересня. Він звітував про проведення наради, присвяченої розвитку в цьому напрямку. І отже, що сказав Сирський, цитую: «Ми створюємо ешелонову систему протидії ворожим шахедам та гераням. Наше спільне завдання – формувати більше таких екіпажів, навчати більше операторів-винищувачів та забезпечувати для них більше ефективних засобів ураження та РЛС». Також, за словами головнокомандувача, він заслухав доповіді про ефективність виконання завдань підрозділами БПЛА перехоплювачів, а також забезпечення підрозділів дронами, підвищення ефективності боротьби з російськими дронами і наявні проблеми. І от за підсумками цієї наради Сирський поставив завдання усунути всі недоліки, які нині є, та посилити роботу за напрямком дронів-перехоплювачів. Ну і також головнокомандувач подякував усім причетним до протиповітряної оборони, зокрема і волонтерам, за вагомий внесок у розвиток і впровадження інновацій для ефективної протидії російському повітряному тероризму. І це ще раз свідчить про те, що у кожного з нас своя робота, і коли ми об'єднуємося, то для нас немає нічого неможливого. Ми вистояли тоді, у 2022-му, ми продовжуємо боротися.
Ну і я впевнена, що все, що там не відбувалося зараз на болотах, і то їхній якийсь такий тимчасовий екстаз від якихось просувань на фронті, знову ж таки, він, повторюся, тимчасовий, тому що ми відіб'ємо окупантів, виб'ємо їх з нашої землі. Тільки для цього ми маємо бути єдиними.